Останні настанови від рефері третього в ринзі, від Руслана Мишка на адресу обох хлопців. Ну і ми бачимо одразу ж неозброєним оком різницю в антропометрії. Але чи допоможе це одному з них? Подивимось. Одразу ж підтискає Іванченко свого суперника, але поки що без якоїсь небезпеки, одразу ж розмін від хлопців. Ось такий старт цього протистояння. Ще одна атака від Іванченка. Поки що на контратаках діє Іван Літвін. Заряджений на удар Іванченко. Одразу ж намагається наблизитися до суперника, скоротити дистанцію, ну, підтиснути до канатів свого опонента. Майже без розвідки розпочали хлопці цей поєдинок. І ще раз відзначу, двоє дебютантів, дев'ятнадцять років Івану Літвіну, на рік молодший за свого суперника Іванченка. Намагається зараз зустріти правим кросом опонента Літвін, але поки що це не вдається. Продовжує полювати Іванченко, ну і тут в'яже свого суперника Літвін. Звичайно, дуже багато сьогодні глядачів. Ну і, звичайно ж, нагадаю, що цей івент проходить під егідою Національної ліги професійного боксу України. Зауваження від Руслана Мишка за те, що за низьку роботу головою обох боксерів. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. Яка ж атака зараз від Іванченка. Одразу ж розвернувся Літвін, ну і намагається віддати боржок своєму супернику. Потрібно передньою рукою працювати, звичайно ж, Літвіну. Але поки що застосувати ось такий стопінг не вдається Іванові. Ще одна атака зараз по корпусу від Іванченка. Як наближаємося поступово до завершення першого раунду цього поєдинку.
Передньою рукою намагається працювати зараз Іванченко, але лівий джеб він що грамотно застосувати в цьому епізоді не зміг. Ну і перший раунд, друзі, завершено. Перший раунд, друзі, завершено. І оплески зривають обидва боксери, глядачі, які сьогодні присутні на цьому святі боксу. Отож, подивимося, що буде далі. Ще раз нагадаю, чотири раунди по три хвилини. Саме ось такий формат цього поєдинку. Бій у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Це перша напівсередня вага. Суперлайтвейт. Багато українських боксерів виступають у цьому дивізіоні. Всі ми пам'ятаємо наші перемоги у цій ваговій категорії. Ну і, звичайно ж, один з наших проспектів Арам Фаніян, який може незабаром побитися за титул чемпіона світу. Зараз хайлайти першого раунду дають нам режисери трансляції, отож чекаємо на другу трихвилинку цього протистояння. Отож, поїхали, друзі, другий раунд. Агресором виступає зараз Іванченко, продовжує працювати першим номером, ну і намагається ловити на контратаках свого суперника Літвін. Тут важко, тут важко ось так на передній руці тримати свого суперника Літвіну, намагається комбінувати, намагається на передній руці. Все ж таки стримати тиск свого опонента, зустрічати джебами, але не так все й просто. Ось тут непогано пробиває Літвін, ну і знову ще раз, ось тут вже правий прямий по корпусу від Івана. Розмашисто вже починає діяти Літвін, але не влучає. Не зупиняється Іванченко, це те, що потрібно, пробиває по корпусу і одразу з переходом на печінку. Непоганий лівер-панч у виконанні Іванченка. Зауваження від Руслана Мишка на адресу Літвіна. Ось такий перший поєдинок, поєдинок, ще раз відзначу, дебютантів, що там сталося. Так, пластир відклеївся з рукавички, ну і, звичайно ж, за усіма правилами, за усіма статутами всіх організацій потрібно тут все ж таки привести до ладу.
Невеличка пауза, ось таки збивають темп, але, звичайно ж, не через вину Івана Літвіна. Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. Зараз непогано справа влучає прямим. Літвін. Ще один викинув крос Іван. Тут непогана двійка одразу ж від Івана Іванченка. Дуже важко Іванченку дотягнутися до голови свого суперника, намагається все ж таки скоротити дистанцію, і це йому вдається. Ось тут, коли підтискає свого суперника до канатів рингу, і одразу ж починається бомбардування від Іванченка, це те, що йому потрібно. Адже з далекої дистанції дуже важко перебоксувати довжелезного Літвіна. Намагається продемонструвати свій футворк Літвін, але ось так закрутити свого опонента все ж таки не вдається Іванові. Тут можна відзначити Іванченка, який продовжує полювати, таке враження, не тільки за головою, а й за корпусом суперника. Знову ось це неприємний правий прямий від Іванченка раз по раз влучає точнісінько в ціль. Другий раунд і його завершення. Ще одна атака від Іванченка. Поки що уникає боксу Літвін. Ось тут непогана атака з переходом на перший поверх від Літвіна. Підтискає зараз Іванченко. Ну і ще одна неприємна атака. Чудова атака від Івана Іванченка. Зав'язалися ось тут хлопці. Дуже важко влучити в Іванченка. Це намагався зробити Літвін. Ну і на цьому другий раунд завершився. Другий раунд завершився. Екватор цього поєдинку вже пройдено, лише дві-три хвилинки залишилося відбоксувати хлопцям, ну і ми чекаємо на них з нетерпінням. Нагадаю, що сьогодні ми також в рингу побачимо і Дмитра Цюбку, відомого українського легковаговика. Адам Купріянов також вийде в ринг проти дебютанта Тараса Котика. Віталій Татарчук проведе поєдинок проти Богдана Завадського. Роман Дмитряха буде боксувати проти Володимира Гайдукова. Ну і, звичайно ж, Рамазан Муслімов зустрінеться з Володимиром Колядою. І усі виручені кошти підуть на підтримку наших захисників та захисниць. Третій раунд, друзі. Іван Іванченко знову ось в такому ключі розпочинає цю трихвилинку. Тут пірнає Літвін, і одразу ж Літвін попрацював по корпусу суперника.
Не потрібно ось залишатися на місці зараз. Літвіну дає чудову можливість Іванченку ось так обробляти себе. Дуже швидкі руки у Івана Іванченка. Знову зав'язалися в нас хлопці. Непоганий лівий прямий, але не такий акцентований удар, який хотілося б Іванченку. І ось тут приймає бій на ближній дистанції Літвін. Ось тут непогана атака знову від Літвіна. Таке вражечка, таке враження трохи функціонально зараз підсів Іван Іванченко. Або свідомо взяв паузу, адже у такому темпі боксувати поки що протягом трьох раундів дуже і дуже важко. Дуже багато боротьби. Зараз у цій трихвилинці менше півтори хвилини залишається до завершення цього раунду. Ще одна атака від Літвіна. Вибухає Іван. Але немає ось тих акцентованих ударів, які можуть завдати урону суперникові. Ще одна атака, бачимо, розпочинає з джебу, ну і викинув гак по корпусу. Неприємний shift-панч від Івана Іванченка. Про корпус продовжує не забувати Іванченко, адже, звичайно ж, один єдиний удар по тулубу суперника може вирішити долю цього поєдинку. Провалюється, провалюється зараз Літвін. Закривається Іван, ну і виходить з-під канатів. У цій ситуації знову зауваження від Руслана Мишка. двадцять сім секунд залишається до завершення третього раунду цього протистояння. Знову вицілює. Вицілює Іванченко, знову намагається перевірити суперника печінку. Але дуже багато боротьби в черговий раз в цьому раунді. Лічені секунди залишаються. Ну і все на цьому. Третій раунд завершено, друзі. Попереду остання трихвилинка цього протистояння між Іваном Літвіном та Іваном Іванченком.
Ну і взагалі, український тиждень боксу. Нагадаю, що у ніч з дев'ятого по десяте листопада свій титульний поєдинок у Сполучених Штатах Америки проведе наш напівсередній ваговик Карен Чухаджян. Він буде боксувати у реванші проти володаря титулу ай бі еф Джарона Еніса. Найочікуваніший поєдинок для нас у цьому місяці, звичайно ж, Карен Чухаджян може стати чотирнадцятим чемпіоном світу в історії незалежної України. Отож, друзі, четвертий фінальний раунд цього поєдинку. Ми не знаємо, що там рахують судді, але дуже цікаво подивитися на записки представників МІДи, хто ж там попереду. Знову активно розпочинає цей раунд Іван Іванченко. Загоняє суперника до куточка, ну і тут потрібно в'язати. Тут потрібно обов'язково в'язати Літвіну свого опонента. І правильно робить у цій ситуації Іван. Ще одна атака від Іванченка. Намагається на передній руці притримати суперника і одразу ж додає лівий боковий Іванченко. Йде на свого суперника прямолінійно Іванченко, нічого не вигадуючи. Ну і ось такий стиль боксу, ось така манера приносить йому плоди у цьому поєдинку. А ось тут непогано викинув лівий, точніше правий крос Літвін, ну і вирішив зарубитися. Ось тут Іван. Знову по корпусу ось цей коротесенький джолт від Іванченка. Ну і рефері знову в черговий раз зупиняє цей поєдинок. Що на цей раз сталося, поки що невідомо. Показують нам Івана Іванченка. Знову там пластир відклеївся з рукавички Івана Літвіна, але все гаразд. Чергова атака Іванченка, який зриває оплески з глядачів, які сьогодні присутні на цьому святі боксу. Менше півтори хвилини до завершення цього поєдинку. Ось тут треба викладатися на максимум. Ще раз відзначу, двоє дебютантів сьогодні боксують між собою, і хтось з них сьогодні програє. А програвати нікому не хочеться.
Багато боротьби, багато возні, але все ж таки темп цього поєдинку високий. Ось тут таке подобається, коли немає ось такої млявості, хоча й дуже багато боротьби, але все ж таки Іван Іванченко, який диктує свій бокс опонентові, намагається ось тут бомбардувати, ну і знову. Ось вона, справжня мексиканська рубка від хлопців під завершення цього поєдинку. Тут намагався вийти на кидок через стегно Іван Іванченко. Звичайно ж, і емоції беруть гору. Всі секунданти від своїх підопічних потребують вирвану кінцівку. Так, від цього раунду також буде багато що залежати. Йде з опущеною головою вперед на свого суперника Літвін, роблячи велику помилку, не бачачи ударів суперника. Але дуже важко, дуже важко, ще раз відзначу, ось в такому темпі працювати. Але потрібно, потрібно викластися зараз на двісті відсотків. Знову чергова боротьба, ну і гонг. Друзі, чудовий поєдинок, подякували один одному хлопці за це протистояння. Ну а ми чекаємо на суддівський вердикт. Руслан Мишко,
Пані та панове, спільним рішенням суддів перемогу у першому поєдинці сьогоднішнього турніру виборює Іван Іванченко.
рефері, який працював на цьому поєдинку, тож слухаємо нашого ринг-анонсера. Так, Іван Іванченко. Іван Іванченко здобуває перемогу у цьому протистоянні проти Івана Літвіна.
Балаклія, місто Україна, наші вітання. Перша перемога на професійному ринзі.
І ось так з перемоги дебютує на професійному ринзі.